Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Друзі, я, друга Олега, знав порівняно небагатий цього життя. За цей час, що я його знав, він був дисциплінованим воїном. Власне, як і всі наші добровольці, на кожній збірці, на кожному засіданні в штабу я всім наголошував про те, що ми з добровольці. За друзі, батальйонів українських націоналістів, і наші ключі від початку двадцятого сторіччя бату не змінилася. Воля України або смерть. Інші завдання перед собою не ставили. Наша Україна наразі не є вільною. Тому ми сюди прийшли. Хто прийшов з іншою метою, то друзі, убічну добу? Ми тут ставимо завдання собі максимальне. І Олег він це сприймав як дальність, коли були потреби, в принципі, декілька разів були важкі ситуації, і він викликався йти і, і вирішувати цю ситуацію, забирати там побратиму, пораненості, ще щось. Тобто в мене не було з ним проблем. Людина була віддана справі і знала, чому пішла воювати. За свою землю, ну, ризикувала життям, тобто, як я розумію, бачив, здатна на самопожертву, що власне він і довів. Коли нас, так умовно кажучи, розформували, яка частина бійців залишилась, він так само прийняв рішення все одно залишатись на фронті. Ну, ми і дотепер воюємо, ну, на жаль, Олега немає. Що ж, війна забирає, як правильно сказав пан Тех, всі війни мають властивість заканчиватися, закінчуватися. Це, мабуть, хороше. Але на сьогодні, на жаль, так не є. Українська війна не закінчилася. Бо ми не маємо своїх територій, ми не маємо вільної України всередині держави, в тих межах, яких ми лишилися. Тому я з повній відповідальністю заявляю, що ну, виходить так, якщо ми зараз припинимо свою війну як всередині країни, так і назовні, поки не відбиті наші території, поки не повалений режим внутрішньої окупації і не постала українська самостійна, ційна соборна держава, то виходить ті бійці. Добровольчого батальйону ОУ і решти Збройних сил України, Нацгвардії. Вони лягли мати. Так не мусить мусить постати держава. Ми мусимо відняти назад свої території. І тоді вони полягли правдиво, і ми довершили справу, за яку вони не пошкодували свого життя. Я вірю, що так буде. Тому я не зупинюся, і для мене це гарно, так як я вчив і вчу своїх бійців. Таке гасло, яке сприйняв його, Олег воля України або смерть є святим, і ми будемо продовжувати цю боротьбу. Ну, а таким от сьогодні ми вшановуємо пам'ять Олега, їм вічна слава, вічна пам'ять. Тому що, ну, що може бути найдорожчою людиною? Життя? Людина живе для себе, для своєї сім'ї, але є ще хто… Ті, ті, Думають про інших, про свою націю, як каже Андрій Сивий, про своє племя. дивляться ширше і коли встає потреба, готові жертвувати своїм життям заради всіх. Він ту заповідь виконав заповідь Божу, щоб не шкодувати заради ближніх своїх свого життя. Та ми мусимо довершити цю справу і, принаймні, будемо це робити до перемоги. Слава Україні! I hey,